Сокровище там, на небі. А уявіть, уявіть собі, допомогти тому, в кого є небесний батько батьком. Знаєте, так ранком збудився, трохи розмірковував про то, і якось моторошно мені стає стидно перед самим собою, стидно перед суспільством, стидно перед Богом, що в чоловіка є якісь інструменти, в чоловіка є можливості, але він дуже слабо їх використовує. Знаєте, піти, служити, дати, поділитися – це одно. Знаєте, інколи просто помолитися і часу не вистачає. Юра казав, да? Мало ми молимося. Інколи часу не вистачає, інколи на той інструмент, який не потребує коштів, не потребує ресурсів, а потребує трохи нашого часу приділити. Помолитися конкретно за якусь сироту, конкретно підтримати її, можливо, це буде другий крок. Бо коли ми не молимося, ми потім і не підтримуємо. І знаєте, ця знаменита сирота на сторінках Біблії, вона зробила революцію. Вона зробила набагато більше, чим пророк Божий і чим всі місіонери тогдашнього часу. В ворожому царстві почали поклонятися живому Богу. Чому? По свідці, по свідоцтві однієї сироти. Дорогі друзі, брати та сестри, не забуваймо своє покликання, не забуваймо свої інструменти, які є в нас.